Привіт! Сьогодні я хотіла б поговорити про те, як наші процедури доповнюють одна одну.
Привіт, це дуже важлива тема. Які переваги ти бачиш у поєднанні наших процедур?
По-перше, ін'єкції допомагають виправити проблеми зі зморшками та об'ємом, але щоб підтримати їх результат, треба попрацювати над якістю шкіри.
Саме так, я завжди раджу своїм клієнтам процедури, які покращують стан шкіри. Це дозволяє досягти більш тривалого результату.
Правильний догляд до та після ін'єкцій може значно підвищити їх ефективність. Наприклад, пілінги та маски якісно підготують вашу шкіру до ін'єкційних процедур.
А також естетичні процедури допомагають зменшити набряклість після ін'єкцій. Це дозволяє виглядати більш свіжим та доглянутим.
Тому ми завжди закликаємо дотримуватись комплексного підходу. Так ви отримаєте не лише миттєвий результат, а й тривалу красу.
Абсолютно вірно, краса – це не тільки про ін'єкції, а й про здорову шкіру в цілому.
Якщо ви хочете дізнатися більш детально про наші процедури та отримати індивідуальні рекомендації, то приходьте до нас до студії.
Завжди раді допомогти стати вам ще гарнішими.
Все.